Зміни для українців у Європі. Директива ЄС про тимчасовий захист продовжена до березня дві тисячі двадцять шостого року, що дозволяє українцям залишатися в Європі легально. Однак у багатьох країнах очікуються зміни у соціальній підтримці. Німеччина з січня дві тисячі двадцять п'ятого року виплати Bürgergeld скоротять на тридцять відсотків для працездатних біженців, які відмовляються від працевлаштування. Польща. Власники статусу Pesel UKR отримують карту побиту CUKR, що дозволить проживати та працювати в країні трьох роки. Литва. Безкоштовний проїзд у громадському транспорті для українців продовжено на рік, а тимчасовий захист діятиме до березня дві тисячі двадцять шостого року. Великобританія. Візи для українців, видані після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, подовжуються на вісімнадцять місяців. Чехія. Вводиться новий дозвіл на довгострокове перебування до п'ятьох років із доступом до ринку праці. Ірландія. З березня дві тисячі двадцять п'ятого року припиняється надання безкоштовного житла для новоприбулих біженців. Норвегія. Індивідуальний розгляд заявок на притулок для мешканців західних регіонів України. Знижено фінансову підтримку, зокрема, для пар без дітей.
Збережи. Підпишись. Поширь.